Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Ну так, шановні, буду далі продовжувати злить фахівців. Сьогоднішнє відео буде базуватися на запитаннях, які саме чаще мені задавали в цьому році. Перше, це з приводу ен ес де сортів. Друге, це прислали нам саджанці полуниці, а у них коренева система переросша, що робити. Ну і третє, посадили полуницю, яку там усі кричать сорт на мільйон і так далі, супер урожайність. А в нас цього урожаю немає і близько. Давайте почнемо з першого. ен ес де сорта. Шановні, чесно скажу, я сам не розумію. Люди дзвонять, питають, у вас ен ес де сорта це безперервного плодоношення чи ремонтанти? От чесно кажу, я сам не розумію, чому ремонтанти внесли в одну категорію із ен ес де сортами. Я вважаю, це неправильно. Тому що, коли ми насаджували полуницю і замовляли ен ес де сорта, я розраховував отримати щось таке, наприклад, як Альбіон. Тобто це те, що не вспіло відплодоносить, уже з дуру кидає новий цвіт, це після морозів у нас. І на усах він цвіт кидає, і ціле літо в нього цвіт, цвіт, цвіт і цвіт. Я розраховую на таке. А в ітогі отримуєш просто ремонтантний сорт. Тобто сорт, який плодоносив всього два рази за сезон. Весною і серпня там, чи з вересня, в залежності від регіону. Я вважаю, це неправильно. І це треба виправляти. Особливо в людей, в яких цілі колекції полуниці. Я б, чесно кажучи, була б у мене колекція ціла, я б все-таки розділив. Щоб люди, замовляючи ен ес де сорта, вони могли оприділитися, знати, що ен ес де – це сорт безперервного плодоношення, а рем є рем. Тому я вважаю, так буде по відношенню до, так би мовити, до споживача, це буде чесно. Друге.
Замовили саджанці, нам прислали, а в них переросша система. Замовники кажуть, саджайте, а ми передивилися тьма тьмущої відосів, а всі кажуть, таке сажати не можна, тому що коренева система не буде розвиватися. Шановні, чув я таке. Ось знайшов я в себе саджанець. Оце фахівці кажуть, уже переросша коренева система. Фокусуйся. Ні. Отаке вже якоби саджати не можна, тому що коренева система не буде розвиватися. І після посадки, там через два роки, коли будете викорчовувати, ви його так просто із землі в такому стані й витягнете. Ой. Є такий канал, називається Світбері. Вибачте, може неправильно вимовляю. Там ведучий цього каналу, він казах, по-моєму, якщо я не помиляюсь, по національності. Він дуже часто буває в Італії, особливо в питомнику Мацоні. І в одному із сюжеті, сюжету відео про питомник Мацоні є, показують самі дорогі саджанці. Це трей і міні-трей. Так от, в треєві або в міні-треєві, якщо тут он можна землю ще розгледіти, то там взагалі землі не видно. Там сплошна борода, напутана борода кореневої системи. І, шановні, то вважається сама дорога, точніше, самі дорогі саджанці. Да, після посадки, коли ви висадите, і особливо, якщо у вас лежить дві крапельних стрічки, тобто одна лежить отут, інша отут, то оця коренева система, вона, по ідеї, не буде розвиватися хоча б із-за того, що ви капаєте в голову куща. Я не підбиваю зараз на те, я не кажу, що от у нас лежить одна крапельна стрічка, воно так правильно. Можете лежить хоч їх п'ять, вісім, мені, чесно, до лампочки. Я ложу одну, я вже казав, з розрахунком на, є таке поняття, збільшення зони харчування. Тобто, те, що у нас лежить отут крапельна стрічка, коренева система буде лізти усюди. Якщо у вас лежить крапельна стрічка отут, то коренева система нікуди й не буде розвиватися. Так що, якщо ви отримали отакі саджанці, я не за себе зараз кажу, це я знайшов, завалявся саджанець.
Якщо вам прислали отакі саджанці, мовчки сажайте їх. Але якщо у вас дві крапельних стрічки, просто здвиньте їх обидві в центр. Щоб по весні, коли ви будете прокапувати, щоб у вас центр бугра був мокрий, тоді оця коренева система, всі оці молоді корішки, вони розвернуться і полізуть усюди. Я це знаю на сто відсотків, шановні. Тому що через два роки ми висаджували отаке. Неодноразово, фактично постійно висаджуємо таке. Результат я вам зараз покажу. Е, через два роки висадки з отакою кореневою системою, коли приходить час його корчувати, у нас не вилка, а отакий ось ось корчуватель. Тобто він заганяється таким макаром, прокручується і вивертає повністю всю кореневу систему. Так от, коренева система у рослин з отаких саджанців буває така, що оцей прут дванадцятий його просто згинає. Сира земля, сама коренева система така, що оці прути гнуться. Бувало, ми саджали отакі саджанці неодноразово, і я за, наоборот, я задоволений посадкою отаких саджанців з отакою кореневою системою. Приклад я вам наведу зараз. Ай, ми висаджували сірію в серпні місяці з отакою кореневою системою. Трошки були зайняті, не встигли раніше висадити. Це цвіт, шановні. Вона була отцвіла. Бачите? Погана коренева система. Була б не розвинута коренева система, якби вона в неї не розширилась і не почала наростати, вони б не зацвіли. Максимум це було б весною. Так що, наоборот, я вважаю, радійте, що вам прислали саджанці з отакою кореневою системою. Просто ще раз повторюю, щоб вона розвинулася, здвиньте, якщо у вас лежить дві крапельних стрічки, здвиньте їх докупи. Ну і третє, це те, що посадили там сорта, які полуничники хвалять, сорт на мільйон, там урожая дає чуть ли не по п'ять кілограмів із куща, а ми його не бачимо. Опять же, шановні, канал Світбері, питомник Мацоні. І слухайте, що розповідають працівники питомника Мацоні.
Коли виводиться новий сорт полуниці, його насаджують в різних регіонах Італії. Тобто північ, південь, схід, захід, центр. І дивляться, як той сорт себе поведе. Якщо, наприклад, давайте наведемо, я наведу вам сорт полуниці Лічія. Якщо, наприклад, він себе гарно зарекомендував з гарною врожайністю, з гарним е, набиранням цукру, розміра і всього остального на півночі Італії, то його не будуть рекомендувати сажати в центрі Італії або на сході Італії. Оце те саме у нас. У нас завозять нові сорта полуниці, а ніхто ніколи не проводить дослідження з цьому приводу, де, в яких регіонах даний сорт себе гарно зарекомендує, щоб в подальшому, коли його продавати, попереджати людей, що так-то і так. Даний сорт себе в вашому регіоні може зарекомендувати дуже кепсько. Так що на це не розраховуйте. Не зупиняйтесь, не зациклюйтесь на отих альбіонах. Бо це зачасту я чую про сорт Альбіон або Альбу. Не Альбіон, е, Азія. Азія, Альба. Там розпіарили їх сорт на мільйон і так далі і тому подобне. Не зациклюйтесь на одних сортах. Погано у вас він плодоносить, не такий розмір, не, не, не той розмір ягоди, який показують полуничники. Перше, зверніть увагу на свою агротехніку, яку ви використовуєте чи не використовуєте її взагалі. І друге, попробуйте замінити сорт і посадіть щось інше. Так що якось отак. А, і ще одне. Дуже часто чую, особливо за Азію. Зараз в Україні там три види Азії. Одна врожайна, друга солодка, третя кисла. Шановні, не несіть оцю єресь. Азія вона одна, Альбіон він один, Альба теж вона одна, і Клірі одна. Да, там є покращені сорта. Тобто в батьківській парі знаходиться чи Азія, чи Альбіон, чи Альба. Але в них назва вже зовсім геть інша. Немає в Україні три сорта Азії. Він один, але він себе по-різному веде в різних регіонах України. Оце вам вплив регіонів. Так що якось отак, шановні. Всім дякую за увагу. Всім пока і гарних вам врожаїв.